Ультразвуковий пристрій для тренування і відлякування собак D вісім. Призначений для дресирування власної собаки або відлякування чужої. Дальність дії до п'яти метрів. Під час експлуатації ультразвуковий динамік пристрою слід направляти в сторону собаки і натискати на кнопку. Всі дії повинні супроводжуватись голосовою командою. Пристрій живиться від вбудованого акумулятора, гніздо для заряджання, має кільце для підвішування. Щоб пересвідчитись у справності ультразвукового динаміка, можна скористатись запальничкою. Як можна було бачити, полум'я відчутно відхиляється від ультразвукової хвилі.